Отож, вітаю вас, земляки, шановні гості і підписники. Сватою клинок шкурника, як казав один професіонал, коваль, який зайшов до мене на канал. Боровий ніж, дуже гарний вираз. Але в нас є набагато, напевне, історично коректніший для культури українського мисливства вираз, окрім боровий ніж, теж гідна назва. Це те, що в Канаді називалося ножем треперів, тобто звіроловів. Ніж звіролова, ніж шкурник. Він, звісно, не канонічний, так званий канонічний образ, конструкція з'явилася не шляхом пізнання історії, а шляхом спрощення всього у промисловості. Ось завдяки цим моделям канадських шкурників, поясних ножів, які з'явилися в 50-х років. Я ж, як лабух так званий, непрофесіонал, можу собі дозволити експериментувати з формами. І головне, у формі не розчиняти філософію. А філософія робочого ножа – це простота, універсальність і можливість використовувати ті види сталей, ті природні матеріали, які існують під рукою. Ось так він виглядає у роботі. Шматок металу з рукояткою. Гарного всім дня!